Те, що литовці та українці будуть у фіналі, уже не викликає жодних сумнівів, але за умовами змагання, попри те, що команди достроково здобули ці путівки, їм необхідно вийти на старт. І ви бачите, що зараз Володимир Муравльов і Салюс Брусокас пішли на першому етапі. Загалом четверо учасників повинні вийти на старт. Уся команда, ось уже Василь Вірастюк на половині дистанції взяв естафету у Володимира Муравльова. Василь пройшов певну частину дистанції. І ось зараз, не поспішаючи, навіть дещо вигадуючи так собі на ходу, передає естафету наступному учаснику. Зараз Відас Блекайтіс буде проносити конструкцію, не поспішає він стартувати. Ну що ж, важливо, звичайно, при таких результатах німців та британців, Литві та Україні пронести певну кількість метрів. Ось бачите, Володимир Муравльов вказує напрямок руху Кирилові Чупригіну, який дуже впевнено переносить цю конструкцію, але це дуже небезпечна вправа. Тут можна надірвати собі м'язи, можна роздерти мозолі. Цього не потрібно, адже руки і м'язи знадобляться у фіналі. І Олександр Лашин уже пройшов певну дистанцію. Наші попереду. Ось Жидрунас Савіцкас береться за справу. Наші поки що помітно виграють у литовців. І результати команд ми зараз будемо знати, оскільки я бачу, що не збираються продовжувати естафету обидві команди: сорок метрів в Україні і двадцять два метри сімдесят чотири сантиметри у Литви. Ну що ж, це залікові результати. Українці виграють заключну вправу, зберігаючи свої сили на фінал. І це найважливіше.